Скільки змінилася кількість Д Т П із запровадженням патрульної поліції Львова? Більше ніж півроку працюєте, так? Ну, мені цікаво, чи зменшилось, чи збільшилось, чи ви вже взагалі аналізували ефективність вашої роботи? Це перше питання. Друге питання – це є стихійна вулична торгівля на тротуарах. Вона вже просто зашкалює на деяких вулицях. Торпедо, ринок Добробут, вулиця Федьковича, там неможливо пройти взагалі нікому, навіть ні здоровій людині, ні мамі з дитиною, яка закупляється на тих ринках. І третє питання також стосується дітей. Ще минулого року управління сім'ї, молоді і спорту, а також громадські організації Львова, які займаються проблемами дітей, мали домовленість з вашим попередником Юрієм Дідулею, так, щодо патрулювання в вечірній нічний час також дитячих майданчиків і притягнення до відповідальності <laughs> дорослих дітей, які там у вечірній нічний час розпивають алкогольні напої, залишають після себе великий, великий бруд. <laughs> Так. Можете відповісти?
Що, щодо статистики Д Т П, ну, якогось такого якісного радикального аналізу не проводилося. Так, попередньо разюче не змінилося. Сказати щось конкретне, треба провести більш детальний аналіз. Щодо, щодо дитячих майданчиків, залюбки поновлюємо цю домовленість і будемо приділяти активну увагу. Просто станом на зараз, щоб ви розуміли, є дефіцит порядка двохсот одиниць саме серед інспекторів патрульної поліції, ті, хто виходять на вулицю. По мірі можливості будемо приділяти увагу дитячим майданчикам. І, будь ласка, яке було друге питання? А, вулична, так, так. Я, я, звісно, я його забув. Питання, яке я, якого я найбільше боюся, я його і забув. Ну, це проблема комплексна. Просто розганянням вуличної торгівлі силами патрульної поліції, як на мене, просто нічого не, неможливо досягнути. Ті самі проблеми з притягненням до відповідальності цих осіб, їх треба затримати, їх треба доставити, їх до трьох годин тільки можна протримати в порядку адмінзатримання, в разі невстановлення особи, а вони можуть просто відмовлятися повідомити свої прізвище, ім'я по батькові і так далі. Просто відсутня можливість скласти адмінматеріали. Навіть складення адмінматеріалів щодо таких осіб – це дуже незначне покарання. І... А як воно виглядає в суспільній площині, ви, напевно, знаєте не більше за мене. Де особисто бував на таких викликах, де патрульна поліція включається, як правило, на допомогу муніципальній поліції, муніципальній варті, включається в розгін вуличної торгівлі, ну, починаються скандали і, і...
Зінкевич Ігор.
Треба комплексне рішення в цьому питанні.